І завдання, і запитання, і відповідь одночасно задали.
Да. Одночасно запитали і в той же час саме відповіли. Скажу, що в мене повноваження мені надані всі. Звичайно, для того, щоб не довго не говорити, не розказувати, по якій системі, але скажу одне, що підхід дуже простий. По-перше, це повинна бути люди, які будуть призначатися чи головами адміністрації, люди повинні бути патріоти держави, люди повинні бути професійні, бо часу робити професійності, я думаю, що кожен підтримує, бо часу робити реформи, розтягувати це все в часі немає. Люди повинні бути чесні, порядні і, звичайно, якщо говорити про ці речі, значить, ви ж знаєте, що по закону голів районних державних адміністрацій призначає президент своїм указом через Кабінет міністрів. Звичайно, ніхто не буде подавати туди, я буду старатись, по крайній мірі, не подавати людей, які не відповідають цим критеріям. І мені буде дуже прикро, коли воно ще затягнеться в часі, якщо ми туди пішлемо кандидатуру, а ця людина не фахова, або будуть якісь інші зауваження, в тому числі зі сторони комісії, яка там розглядає адміністрації президента, перед тим Кабінет міністрів. Звичайно, ми ці всі речі будемо десь, як кажуть, нівелювати тут на місці.
Ну, ви якось з Кулішом будете узгоджувати, чи сам?
Можна, Олександр Олексійович, я зараз вам допоможу для того, щоб зняти будь-які. Ну, по-перше,
Я вже говорив, що наймудріший журналіст.
По-перше, я хочу ще раз наголосити, що немає жодної підстави вказувати про те, що органи влади Чернівецької області будуть формуватися за квотним принципом. Це перше. Друге. Я хочу, щоб кожен з вас розрізняв, і всі ми розрізняли питання політики. Перше, чиновник реалізує державну політику. Політики займаються політичною діяльністю. Тому при визначенні тих чи інших персоналів на заняття тих чи інших посад ми будемо виходити з можливості і здатності реалізовувати державну політику, яка в Україні є єдиною. Хочу на цьому наголосити. Єдина державна політика. По-друге, я думаю, що ми всі повинні відмовитись взагалі від слова призначення когось, а ми повинні вказувати на те, а чи є на сьогодні в команді Олександра Григоровича люди, які готові взяти на себе відповідальність? От що наразі головне – взяти на себе відповідальність. І зрозуміло, що сьогодні вже сформульоване завдання Олександру Георгійовичу, що протягом найближчих 10-14 днів Олександр Григорович повинні запропонувати відповідних кандидатів на зайняття тих чи інших посад, але виходячи з декількох критеріїв, які вже були наголошені і головою обласної державної адміністрації, і мною. Тому, ще раз, ніякого квотного підходу. Яким чином Олександр Григорович буде визначати ту чи іншу кандидатуру, я думаю, що це його особисте право визначатись. Ми, наприклад, адміністрація президента запровадила конкурсну комісію, відповідно, яка колективно відпрацьовує тих чи інших кандидатів, але разом з тим рішення приймається одноосібно. Не буде можливості Олександра Григоровича заховатись за тим, що я начебто щось погоджував з кимось, тому що нести відповідальність буде особисто Олександр Григорович. По-друге, всі повноваження голови обласної державної адміністрації чітко визначені Конституцією і законами України. З одного